Як я й обіцяла, роблю другу частину з ярмарки про іграшки.
Різдвяні іграшки можна знайти навіть від одного євро чи півтора євро. І зараз мені цікаво, яка буде найбільш найдорожча іграшка.
Є також м'які іграшки, кульки,
Нюрнберг тридцять дев'ять.
дерев'яні хатинки,
We'll do some caroling.
дерев'яні чоловічки,
You will get a
ось такі милі сніговички.
when you
І навіть такі.
voices
А ви тільки подивіться на цих пташок. До речі, верхівки для ялинки одні з найдорожчих прикрас, що я побачила. Деякі екземпляри коштували більше сімдесяти євро. Поки що тут я знаходжусь, подивлюсь, що тут ще є. Можливо, я встигну попасти навіть на диліжанс.